Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. На дворі сиро, холодно, тільки що пролітав сніг, такий ще гарненький. Думала, щось останеться, але ж немає. Наші коти на дворі на диванчику поховалися. Так що на дворі сиро, холодно. Щас. А ми в хаті тепленько натопили плиту з грубкою і будемо зараз з чоловіком варити вареники. Вареники з сиром, вареники з картоплею. Так що вихідний день. У мене робочий, звісно, я зранку прийшла з роботи. Чоловіка вихідний, так що будемо готувати вареники. Наші діти старші, старший внук і Ваня, мій син, уїхали в район. Там вони собі знімають квартиру. Ми залишилися з Павліком. Трохи поболіли, через то довго мене не було на каналі, поболіли всі втрьох удома. Вірус, ротовірусна інфекція, еле вичухались, звісно. Недовго, але ж 3-4 дні ніякі були. Немає сили, втома. Вообще, дурдом, коротше. Хто знає, що це за болячка, це не хороше зрелище, як кажуть. Ну нічого, слава Богу, вичухалися помаленьку. Так що живемо далі. Своїх курей і качок переселили вже більш у тепле приміщення. Тут зробили таку сідало, стара повітка, не наша, звісно, сусідська. Ну, у нас поки нема коштів, щоб ми її достроїли свою, то перезимують у наші курочки ще з качками тут. Головне, їм тут тепленько, вікно ми забили пленкою, сідало в них є, солома внизу, їсти, водички. Красота. Так що хай собі тут живуть.